Дорогі брати та сестри, сьогодні у нас буде прекрасний час в Господі, тому налаштуйте свої серця на прийняття Божого Слова. Я сьогодні буду говорити про нашу відповідальність в питанні прийняття від Бога. Будьте уважними, коли чуєте Слово Боже, коли чуєте проповідь Слова Божого, коли ви сидите на служіннях в церкві, коли ви читаєте Біблію. Бути уважним – це вважати на те, що тобі проповідують, те, що тобі вкладають в вуха. Навчання – це дуже важливий процес. Якщо людина відповідально ставиться до цього процесу, вона буде плодоносити, вона буде зростати. Це принесе їй багато дивідендів, багато користі в майбутньому. І я вірю, що церква останнього часу, вона повинна бути максимально сконцентрована на Христі Ісусі, на нашому Господі. І це дасть можливість вивільнятися славі Бога. Адже людина, яка в Слові Божому з головою, вона просочена Словом, вона повністю занурена в Слово, вона буде відчувати дію цього Слова на собі. Тобто слава, яка є результатом дії Божого Слова, вона буде відчутна. І знаєте що? Проблема сьогодні церкви і у всі покоління полягала в тому, що до Слова Божого не було належної уваги і поваги. В Старому Заповіті завжди приділялася увага тому, щоб почитання або шана Священному Писанню було на самому вищому рівні. І сьогодні ми з вами повинні повернути оце благоговійне почуття до самого Господа і до того, що Він говорить в Священному Писанні. Ви пам'ятаєте історію, коли наш Господь Ісус прийшов в дім Лазаря? Марфа і Марія – дві сестри. Марія сіла біля Ісуса Христа і слухала Його проповідь. Марфа турбувалася про те, щоб гостина для Господа вона була на належному рівні, щоб його прийняли по вищому етикету гостинності. Але Христос в цій історії зробив дуже важливі акценти саме Марфі. Він їй сказав саме ті слова, які дуже потрібно почути сьогодні багатьом християнам. Послухайте, коли Марфа звернулася до Ісуса з образою, можливо, на свою сестру, яка з відкритим ротом слухала проповіді Ісуса, Вона каже: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене одну? Ісус з любов'ю відповідає Марфі і каже: Марфа, Марфа, ти турбуєшся про багато речей, але потрібно одне. Марія обрала найкращу частку, яка не відніметься від неї. Я вам скажу так, є християни, які зайняті багатьма справами. Вони захоплені ідеями захопити світ, зробити якомога більше комфортних складових перебування в церковному середовищі, м'якіші крісла, більш освітлена сцена і так далі. Все, що на побутовому рівні потрібно для покращення умов перебування в зібранні, вони можуть робити це, бути зайняті якоюсь справою, яка, в принципі, повинна нами виконуватись, повинна бути на високому рівні. Але є щось першочергове, а є щось другорядне. І ось першочергове – це вічне, це сам Господь і все, що Він хоче тобі дати. Найголовніше – це бути з Ним, мати спілкування з Ним, поклонятися Йому, відчувати Його присутність і приймати Його знання, а також застосовувати їх. Звичайно, будучи чесними, ми повинні сказати собі, що саме послух слову нас приведе також і до практичної роботи, до покупки нових крісел, також до оздоблення залу, також для написання і друку християнської літератури, Біблії, відправки місіонерів, до якихось технічних процесів, які вгодні Господу і які фактично є завданням, яке Господь дає нам. Але все це повинно бути результатом послуху голосу Господа, який ми регулярно чуємо. І чуємо ми цей голос саме в Слові, саме в Біблії, саме в цьому дорогоцінному часі поклоніння Йому. Адже поклоняючись Йому, наше серце відкривається. І там, де є відкрите щире серце, Господь туди вкладає свої ідеї, свої плани, виливає свою любов, зцілює душу. Я вам скажу так, що кожен християнин, який сьогодні страждає, скоріш за все, в його житті відбулися якісь процеси, які змістили акценти, змістили правильну концентрацію, увагу з головного на другорядне. На чому сьогодні ваша увага? Сьогодні так і проповідь називається. На чому ваша увага? Можна сказати, на кому ваша увага? Дивіться на Ісуса Христа, на начальника виконавця віри нашої. Коли ми дивимося на Ісуса, ми з вами бачимо вихід. І хтось може зараз логічно зауважити, як мені практично дивитися на Ісуса. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Чи заглядуєте ви щоденно в Священне Писання? Чи є у вас повага вже за довгі роки християнського життя до Божого Слова? Чи ви вже на буденному рівні не звертаєтесь до Біблії, як колись це робили? З вогнем, з запалом, з величезним бажанням, жертвуючи якимось своїми інтересами в житті для того, щоб прочитати щось Священного Писання. Біблія – це не художня книжка, яку ми прочитали раз і відклали на полицю. Ні. Біблія – це вічно живе слово. Це хліб небес. Це те, що робить нас сильними на щоденному рівні. І розуміння цього, воно викликає в нас, оце розуміння, правильні імпульси і правильне відношення до Слова Божого, до Біблії. І тоді ми, як в молитві «Отче наш», починаємо практично йти, харчуватися. Хліб наш щоденний дай нам на кожен день. Господь приготував трапезу нам сьогодні. Він сьогодні має для вас Слово. Все, що людині потрібно, це Слово Боже. І якщо наша увага на Слові, якщо наша концентрація на Слові, то ми з вами завжди маємо відповіді, ми завжди маємо керівництво, ми завжди маємо напрямок в житті. Брати та сестри, сьогодні я хочу звернутися до кожного, хто мене чує. Будьте тими людьми, які визначають, що є першочергове, а що другорядне. Будьте уважні до кожного Божого Слова. Аналізуйте те, що ви почули в проповіді. Аналізуйте те, що ви прочитали в Біблії. І Дух Святий почне свою працю. Це може бути зцілення вашого тіла, це може бути керівництво в якихось життєвих справах. Можливо, вам потрібно сьогодні Обрати місце проживання. Можливо, вам потрібно скласти співпрацю з адвокатом, ви не знаєте, з ким саме вам співпрацювати. Можливо, вам потрібно піти і скласти договір про співпрацю з партнером по бізнесу, і ви не знаєте, як вам себе вести і чи варто вам мати подальшу співпрацю з цією людиною. Всі ці дрібниці ніби, вони вкрай важливі, адже від них залежить наш майбутній добробут чи його відсутність. Господь нам може дати розуміння зі свого слова. Кожен день Він може це робити, і Він хоче це робити у відповідності до слова. Господь очікує від нас життя вірою. Господь очікує від нас молитви, спілкування. Адже Адам і Єва були створені для того, щоб мати спілкування. Спілкування зі своїм Творцем. Ми з вами маємо покликання, яке є невід'ємною частиною нашого успішного служіння на цій землі. Це спілкування з Господом Ісусом Христом через Духа Святого. Це молитовне життя, в якому ми виражаємо подяку Небесному Отцю за все, що Він робить і буде робити. Більше скажу, робив, робить і буде робити. Його бажання полягає в тому, щоб кожна людина прийняла спасіння. Його бажання полягає в тому, щоб ваше життя, воно мало зміст для вас і приносило вам радість, також славу Йому. Брати та сестри, сьогодні Церква Божа, вона повинна бути в своїй позиції, в силі Божій, в мудрості Божій, виявляючи славу Божу. І все це може бути, якщо ми з вами звернемо увагу на таку ніби незначну деталь. Увага і повага до Божого Слова. В деяких традиційних церквах в відповідний період богослужіння є така фраза: «Будьте уважні». Це дуже добрий заклик. Я вважаю, що взагалі в церквах не потрібно на постійній основі говорити це, адже це має бути по замовченню. Розуміння, що бути уважним – це найголовніше, наймудріше, що я тут можу робити. Ми не приходимо просто відсидітися тут. Ми приходимо отримувати від Господа. Ми приходимо віддати Йому хвалу і честь. І ми повністю маємо бути сконцентровані на ньому. Ми маємо бути уважними до того, що відбувається в зібранні, і що Господь хоче робити в наших життях сьогодні. Саме наша увага і повага до того, що відбувається в Божій присутності, робить нас успішними в житті. Відкриває нові горизонти в місії, нові горизонти в покращенні сімейного життя, в побудові особистих потреб в сімейному житті. Ви знаєте, кожен з нас має свої потреби в сім'ї, на роботі, в спілкуванні. І реалізація цих потреб залежить від того, наскільки ми відгукуємося на Божий заклик в цих областях. Все, що потрібно для блага сімейного життя, є в Слові Божому. Все, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його благодать. Про це апостол Петро навчає церкву, і нам треба прислухатись до цього. Бо все, що потрібно для успіху сім'ї, є в Слові. Увага до Слова і повага до нього, яка виразиться в виконанні його, вона дасть плід, вона принесе добрий результат. І сьогодні я ще раз наголошую на тому, що кожен, хто хоче бути успішний, він повинен бути уважний. Уважний до слова і уважний до своїх дій на основі слова. І сьогодні ще також я буду говорити про те, як Господь виявляє себе в житті тих, хто посвятили своє життя та служіння Йому. Господу потрібні люди, які розуміють, що таке є посвячення служінню, які цінують і дуже вдячні Господу за цю велику довіру. Саме довіра Божа дає нам перспективи на успіх в служінні Богу. Господь довіряє нам свою силу, довіряє нам дорогоцінне слово, яке є інструментом спасіння інших людей. Ви розумієте, наскільки це велика привілегія і наскільки це прекрасно бути в співпраці з Творцем неба і землі. Сам Господь довіряє тобі щось важливе. І Він однозначно має місію і важливу справу для кожного кого Він сотворив. Для кожної своєї дитини, кожного, хто навернувся через віру в Ісуса Христа в сім'ю Божу, в Царстві Божому є робота. Ми працівники, ми служителі Христові. І від імені Господа Ісуса Христа благаємо цей світ примиріться з Богом. Господь поклав на нас цю місію і дав нам цю відповідальність. Наскільки ми відповідальні в цьому процесі? Це вже залежить від того, наскільки ми поважаємо Божу місію в нашому житті. Для чого ми живемо? Для того, щоб здобути багато грошей, чи просто бути щасливим. Це є наслідки нашого послуху Богу. Ми можемо мати все краще в житті, якщо розуміємо, для чого ми живемо і що Господь, наш Творець, наш Отець нині очікує від нас. Якщо ми розуміємо, що Господь очікує від нас, нам буде жити радісно. Нам буде приємно втрачати своє заради когось. Адже насправді це не втрата, це здобуток нагороди на небесах і примноження добра тут, на цій землі. Якщо хтось буде мати втрату на землі, він отримає в 100 разів більше від Господа. Тут, на землі, серед переслідувань і серед гонінь. І Господь дасть такій людині підтвердження, що її життя угодне йому. Підтвердження це буде виявлене в надприродньому мирі, в надприродньому забезпеченні, в надприродньому керівництві. Тому сьогоднішнє слово, воно повинно збудувати вас у вірі. Ви є Божою людиною, ви є інструментом в Його руках. І ви відчуєте це, коли будете з відповідальністю відноситись до своїх обов'язків. Матимете увагу там, де потрібно максимально бути сконцентрованим. Це потрібно на проповідях, це потрібно на молитві, це потрібно всюди, де є рух Духа Святого. Людина, яка неуважна або нечутлива до роботи Духа Святого, вона обмежує себе в багатьох життєвих напрямках. Вона залишає сама себе таким відношенням всього кращого, що у Бога є. Так, Бог по своїй милості дає пережити себе і багатьом людям. І дійсно, в Божій присутності є повнота радості, але в цілому Бог благословляє і праведних, і неправедних, навіть тих, хто не шукає Його. Велика Його милість виливається на всіх нас. Але посилюється добро в наших життях саме тоді, коли ми з свого боку відносимось до святого з шаною, з повагою.
Коли ми поважаємо все, що має від нас отримати цю повагу. Божу роботу, Божого служителя. Сила Божа посилюється тоді, коли ми з вами в правильному положенні серцю віддаємо належну хвалу Господу, тому, хто достойний цієї хвали. І я сьогодні проголошую ваше життя слова віри, що ваші серця приходять в порядок і шана, яка там є, повага для Бога, вона активовується. Трепет і благоговіння перед Божим Словом стає реальністю вашого щоденного життя. Ви отримуєте насолоду, і ви можете разом з Давидом сказати: «Встаю я і насолоджуюся Словом Твоїм, лягаю і Слово Твоє на моїх устах». Блаженна людина, яка в Господі знаходить радість. Блажен той муж, який не ходить на раду нечестивих, але в законі Бога насолода його. І він буде як дерево, яке посаджене при потоках ріки, листя якого не в'яне. Це ви, це ті люди, які зрозуміли важливість цієї життєвої дороги, дороги поваги до Бога. Шана Господу – це наймудріше, що людина може зробити в своєму житті. Це інвестиція в благословенне життя. Коли ми цього навчаємо своїх дітей, ми вкладаємо в них зерна біблійного процвітання. Шануй Господа Бога свого, шануй батька та матір свою, і ти будеш мати довгі дні. Розумієте, от ви бачите тут взаємодію. Коли хтось проявляє шану тому, хто достойний шани, в відповідності з Божим планом, то буде такій людині добре, і вона матиме довгі дні на цій землі. Я молюся, щоб ці слова сьогодні ожили у ваших серцях, направляли вас в ті місця, де ви зможете бути каналом. Нехай сьогоднішнє слово відкриє у вас потрібні імпульси до правильних дій, щоб ви зрозуміли, де вам потрібно бути як акт послугу.
тому покликанню, зрозуміли своє місце в Божому плані. Господь бачить вас благословенними. Він бачить свій народ благословенним. Він бачить свою церкву славною. Він очікує від нас всіх своїх дітей послуху. І не просто рабського послуху зі страхом, послуху як акт вдячності. Коли ти розумієш, що Бог, який віддав свого Сина за кожного з нас, кожного живущого на землі. Ти розумієш його любляче серце. Ти переповнюєшся цими емоціями, бажаннями віддячитись йому. Просто зробити щось, що може прославити його ім'я. Зробити його ім'я відомим. Ти хочеш щиро розповісти шлях спасіння тим, хто потрапив в пастку сатани. Ти хочеш вирвати їх з цього демонічного впливу і вивести таких людей на свободу. Як важко матері дивитися, що її син є рабом наркотиків чи алкоголю. Але Ісус Христос прийшов зруйнувати всяке рабство, всяку несвободу в життях всіх людей, які живуть на цій землі. І ви є тим каналом спасіння, і ви, виражаючи свою вдячність Богу за спасіння, розповідаєте іншим людям про те, що є шлях спасіння. І коли ви це робите, Дух Святий наповнює ваші слова вагою, своєю силою. І так відбуваються процеси відродження, спасіння. Так розбиваються пута рабства в життях людей, які залежні від наркотиків, залежні від будь-якого гріха. І я вірю, що сьогодні церква, вона виконує свою місію вправно. Ви сьогодні запалюєтесь вогнем благовістя, вогнем Божої любові, вогнем віри та надії. Нехай Господь наповнить вас своєю радістю і силою і виявить себе могутнім чином через ваше життя та служіння. Будьте уважні до того, що Господь говорить. Амінь.